Хай завжди співає вільне серце, в кожному із нас озветься, ми з тобою, Україно, разом до кінця. Хай завжди співає в серці воля, Україно, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики, серця.
So crazy right now, most incredibly, it's your girl, B.
Got me looking so crazy right now. Your love's got me looking so crazy right now. Got me looking so crazy right now. Your touch got me looking so crazy right now. Got me hoping you page me right now. Your kiss got me hoping you save me right now. Looking so crazy, your love's got me looking so crazy, your love.
So crazy right now, most incredibly, it's your girl, B.
Got me looking so crazy right now. Your love's got me looking so crazy right now. Got me looking so crazy right now. Your touch got me looking so crazy right now. Got me hoping you page me right now. Your kiss got me hoping you save me right now. Looking so crazy, your love's got me looking so crazy, your love.
You ready?
Don't you know, pump it up. You've got to pump it up. Don't you know, pump it up. You've got to pump it up. Don't you know, pump it up.
Останній дзвоник має значення особливе для кожного з нас. Для учнів це нова валіза знань за плечима. Для педагогів це гордість за виховання майбутнього покоління. Для батьків це мить, коли їхні дітки стають на рік дорослішими. Ми дякуємо всім, хто допоміг нам цей рік пройти дружно, весело, в олімпіадах і конкурсах, з гарними здобутками, надзвичайними результатами. Звісно, що рік непростий, і котрий рік ми переживаємо під гучні сирени повітряних тривог, але незламних ніщо не зламає. І я впевнена, що ми надзвичайно стійко, виважено, міцно тримали наш освітянський фронт. Тому сьогодні на балу королеви наук нам є чим пишатися, нам є чим похизуватися. Ми можемо підвести ті підсумки і ті результати, які тяжкою, кропіткою працею здобувалися нашими вихованцями, нашими учнями, які щоденно чули своїх наставників, бо, завдячуючи їм, ми маємо такі гарні результати. Тому свої слова вітання хочу почати саме з них. Тому що саме завдячуючи педагогам, їхній нелегкій праці, їхній самовідданій праці, їхнім бажанням мотивувати і переконати, ми сьогодні маємо змогу подякувати кожному, хто здобув перемогу в тих чи інших номінаціях. І ми побачимо, наскільки їх сьогодні багато. Тому низький поклін і велика дяка педагогам за їхню нелегку працю.
Time, and it's time to win back your love again. I will be there. I will be there. Love, only love can bring back your love someday. I will be there. I will be there.
Here we go again, all the way from the start. I will try to change things that kill our love. Yes, I've heard your pride so strong that I can't get through. You should give me a chance. This can't be the end of loving you.
Comme un orage qui gronde, qui gronde. Je pense à toi à chaque seconde. Comme la pluie sur la fenêtre. Tu me dis oui et puis peut-être. Mais moi je t'aime pour la première fois. Mais moi je t'aime, je ne veux que toi. Premier amour, au premier baiser, je suis ensorcelée. Premier amour, je t'aime et pourtant en un coup de vent. Premier amour, déjà terminé, me laisse le cœur brisé, tu dois t'oublier.
Ой, піду я собі плаєм аж на гороньку круту, квіточок там назбираю і віночок заплету, із рум'янки й материнки, із зеленого барвінку, ще й сонця промінці заплету я квітці. Сонячний віночок, зоряний віночок, а ще файна коломийка заплете таночок, а ще заспіваю в сонячнім розмаї на усі Карпати гор красний співаночок.
Не треба так, зраду поцілунок вибачить. Не треба так, та кохання слів не вистачить. Не треба так, мила покохала іншого. Не треба так, ми дівчата варті більшого.
І повзе ліниво човен, і гуркоче, і бурчить. Звідки взявся, я не знаю, чим прийдеться закінчить. Хвиля радісно плюскоче, та листиться до човна, мов дитя цікаво шепче, і розпитує вона, Хто ти, човне, що шукаєш, звідки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш? Біг мій бічний, кожен не знаю, хвиля носить, буря реве, скали трусять, надять, просять собі береги мене. Мене.
Алло, гараж, дівчата, ми їдемо на море, не в Турцію, Єгипет, а наш адрес ЮБК. Біцухи підкачали, очки від сонця взяли, на пляжі зразу видно крутого чувака. Ципорами на сонці ми зайчики пускаєм, жуємо еротично вчорашню пахлаву. І в темних окулярах подруг собі шукаєм, я після пахлави їх інтелектом розірву. Оу я, Ялта, женщины і я, das ist super Чингісхан, Чорне море, океан. Оу я, Ялта, женщины і я, das ist super Чингісхан, Чорне море, океан.
Grüß Gott, як кажуть у нас в Німеччині. Мене звати Верголенко Гліб, я випускник ліцею імені Лесі Українки у 2023 році. І я хотів би вас привітати зі святом Балу королеви наук та закінченням цього шкільного року. Зараз вже рік по тому, як я закінчив навчання, я досі згадую ці теплі моменти, як ми проводили час з друзями на перерву. Тому я бажаю вам всім гарного наступного року, щоб у вас здійснилися всі ваші мрії, до яких ви прагнете, і досягали нових вершин.
When the song come on in the club, put it up, put it up, put it up. Turn it up, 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 turn it up. When the song come on in the club, put it up, put it up, put it up. Turn it up, turn it up, turn it up, turn it up, turn it up. Let's go.
The dance train is coming back again. Extravaganza, you should run and tell a friend. Kings and queens are posted at the bar. Bucking down, it's time to tip it off. Walk that walk, show me how to move it. Can you walk that talk? Put some snap into it, it's your chance now. Girl, you better dance now. It's your time to show it all. The spotlight is on you.
Work, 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 work. You better work, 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 work. You better
You better shake that Thing like a donkey and go hard for it. You better work. You better swing from a pole like a monkey and go hard for it. You better work. 'Cause big girls get down on the floor and make it jiggle, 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 you know. Ain't no shame, it's the name of the game. Now everybody down to the floor. Here we go. We got the rhythm of the beat, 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 beat. We got the rhythm of the beat. We got the rhythm of the hands. Let's get the rhythm of the feet. Jump in, jump out, jump in, jump out, jump in, jump out, jump in, jump in.
Let's go. Work, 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 work. Better work. Work, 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 work. Better work.
When the song come on in the club, put it up, put it up, put it up. Turn it up, turn it up, turn it up, turn it up, turn it up. When the song start to play, tell a DJ. And if you want a dance floor, you tell a DJ. This your jam, this your joint, hey Mr. DJ. This that new Sierra, gon' holla at the DJ. Now drop down, everybody in the club drop down. Jiggle that, jiggle that, till it drop, till it drop, till it drop, all the way down to the ground. We in the club, don't stop. When the song come on, don't stop. Me and C, we gon' go berserk. All the ladies on the floor,
Let's go. Work, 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 work. Better work. Work, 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 work. Let's go. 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 Work, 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 work. Better work. Work, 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 work. Better work.
Better work. Better work. Better work.
While we're young, dumb, young, young, dumb and broke. Young, dumb, young, young, dumb and broke. Young, dumb, young, young, dumb and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Jump and we think, leave it all in the game of love, love. Run into sin, Do it all in the name of fun, fun.
Хвилями у морі несе течія, в незнаній просторі забува своє ім'я. Важко уявити, що тебе нема. Я так хочу жити, тебе обійма. Хвилями, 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 несе течія. Хвилями, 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 несе течія. На руці тату символ надії, символ любові української мрії. Пообіцяй, що мене не залишиш, пообіцяй, що я стану сильніше. Сильна і вільна, така незалежна, вона як море, як поле безмежна. Я до тебе у вир з головою, на хвилях ночі, на хвилях любові. Хвилями у морі несе течія, в незнаній просторі забува своє ім'я. Важко уявити, що тебе нема. Я так хочу жити, тебе обійма.
Україна моя рідна, це моя земля. Тут родилися на світі батько, мати, я. Українську нашу пісню грай, музико, грай. А в нас небо синє небо, а в нас поле жовте поле, а в нас люди щирі люди, ми одна сім'я. А в нас вітер вільний вітер, а в нас море чорне море, а в нас квіти, сонце, квіти, вічна ця земля.
Driver, roll up the partition, please. Driver, roll up the partition, please. I don't need you seeing Beyonce on her knees. Took 45 minutes to get all dressed up. We ain't even gonna make it to this club. Now my mascara running red, lipstick smudge. Oh, he's so honey, yeah, he want to fuck. He Popped on my buttons and he ripped my blouse. He Monica Lewinsky all on my gown. Water daddy, daddy didn't bring a towel. Oh, baby, baby, be better slow it down. Took 45 minutes to get all dressed up, and we ain't even gonna make it to this club.
First I was afraid, I was petrified. Kept thinking I could never live without you by my side. But then I spent so many nights thinking how I did me wrong, and I grew strong. And I know how to get along, and so you're back from outer space. I just walk into the here in this and look upon your face. I should have changed this stupid luck. I should have made you leave your cake. If I had known for just one second, you'll be back to bother me. Go now, go. Walk out the door. Just turn around now, 'cause you're not welcome anymore. When you're the one who tried to break me with goodbye, did you think crumble? Did you think I'll end up now? No, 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 I will survive. Oh, as long as I know how to love, I know I still alive. I've got all my life to live, and I've got all my life to give, and I'll survive. I will survive.
Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою.